Колеги, вітаю, з вами DuxaUA, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command Conquer 3 Tiberium Wars кампанію за братство NOD. Пройшло 72 години з моменту, як зникнув Кейн, або він помер під завалами храму NOD, який був знищений іонним ударом. І тепер під свій контроль нас взяла наша дамочка. І ми маємо тепер летіти в Австралію, допомагати Кіліан, бо вона тепер замість Кейна веде справи і видає свої накази. Того йдемо в Австралію, будемо перехоплювати конвой GDI і захоплювати машини з ядерними боєголовками.
Дела такие. У нас только один шанс взять товар. Сейчас транспортная колонна ГСБ движется от хранилища в пустыню. Похоже, они перевозят ядерное оружие на базу в Сиднее. Сначала разберись с эскортом, потом захвати боеголовки. Ошибиться трудно, транспорт с оружием куда больше машин эскорта.
Коротше, Австралія — це все, що залишилось у NOD, і того Кіліан вирішила, що ми зараз захопимо ядерку і почнемо шмалить по GDI. Ну, трошки терористично, але що робить, якби. Кейна нема, ніхто не може навести лад. Австралійський Буш. GDI перевозять ядерні боєголовки з однієї зі своїх баз на кордон австралійської червоної зони. Якщо ви перехопите цей конвой, знищите охорону і захопите груз, то братство знову отримає ядерну міць. По великому рахунку достатньо захопити лише одне авто, але чим більше, тим краще. Як тільки груз буде у вас, ми надішлемо вам транспортні кораблі для евакуації. Майте на увазі, боєголовки можуть здетонувати від <laughs> одного випадкового влучання. Ну, а ніяких влучань не буде, того що ми вміємо сейвитись. О, яка карта маленька, місія теж, да?
Поступило сообщение.
Бдительны.
На транспортниках ядерные боеголовки. Получен приказ уничтожить эскорт и захватить их.
Я так розумію, для допки треба буде всі.
Я езжу тихо.
Подивіться, у мене всі прокачані на
Нас не заметить.
Новое
максимум.
Ваши распоряжения.
задание. Объект атакует.
Сканеры.
Що зробиш?
Нужна помощь? Легко!
Новое задание.
А що за дебільне додаткове завдання?
Прячемся. Нападай.
А що за дебільне абсолютно додаткове
Чем могу помочь?
Данные обновлены.
завдання? Ви це бачили вообще колись таке?
Не упустим? Все понял.
Ага, це погана ідея.
Маскировка включена. Убью!
Чи нормально? Ні, погана.
Нравится?
Объект.
Так, ми що, ми не були готові до такого. Ми зараз все зробимо красиво. Ми ж не бачили, що мені треба відразу летіти туди.
Я жду.
Поступило сообщение.
Нужна помощь.
На транспортниках ядерные боеголовки.
Все, я знаю.
Что там? Что видишь?
Та стойте, блядь,
Новое
Я на
москіти.
задание.
связи.
Призрак.
Москіти, москіти.
Я здесь.
Москіти
Объект атакуют.
Быстрее ветра.
поки постоять. Ми тут поки скорпіонами впораємось і призраками.
Новое задание.
Они все умрут!
Все. А тепер всі разом.
Хорошее место.
Погнали.
Данные обновлены.
Це є.
Ждем здесь.
І що це нам дасть?
У них есть сканеры.
Задание выполнено.
Работа есть работа. Нас не заметят.
У, живіть, живіть, живіть. Так, скопчення Тіберія ми знищили.
Чем смогу. Час пробил! Они все умрут! Мы сканеры.
Слухайте, а мені подобається то, що у нас максимальні оці юніти.
Хорошее место.
Це приємно.
Нас не заметят.
Давайте засейвимось відразу. Бо треба ще щось захопити.
Прячемся. Ваши распоряжения. Есть сканеры.
Оу.
Верь мне.
Там така штучка є, а я її не побачив відразу.
Давайте быстрее! Призрак. Все, что в моих силах.
То це є, пішліть далі.
Маскировка включена!
А що, вони взагалі очікують, що ми зараз на них налетимо?
Устроим засаду. У них есть сканеры. Ждем здесь. Вместе.
Летіти вони не можуть, окей.
Будем бдительны.
Караван атакуют! Отступаем! Никто не уйдет.
Сдохни!
Понял. Есть?
Объект потерян.
Немедли! Они все умрут!
Мінус один скорпіон.
Работа есть. Час пробил!
Слушайте, говорит транспортник Z1. У нас нет оружия, нам нечем обороняться, мы сдаемся. У нас к вам единственная просьба, не причиняйте вреда гражданским лицам.
Домовились.
Как угодно.
А що, як воно за нами буде їздити тепер?
Поступило сообщение. Ядерные боеголовки у нас.
Ага.
Доставьте их в зону эвакуации.
Добре. Ну нам треба ще доїхати.
Не дремать. Чем смогу.
Хоча ще рано, ще трошки рано.
Все, что в моих силах.
Ой, не здетонуй!
Давайте быстрее!
А, ну воно наче живуче.
Чем могу помочь? Маскировка включена!
А я можу контролюватися навіть.
Будем бдительны.
Окей, поїхали тоді сюди.
Мы сканеры. Я слушаю. Будем
Объект
Все.
бдительны.
атакуют.
Не теряй их.
Ми це зараз захопимо.
Легко! Пока они спят.
І вони ж нікуди не дінуться, правда?
Москит на связи.
Давайте быстрее!
А я втратив одного, да?
Мы вместе.
Ну, без одного, значить, впораємось.
Ближе к делу.
Що вже робить?
Это нам пригодится.
Устанавливаю видеосвязь.
Так, слухаю. Алло, це Андрюха.
Брат, это что-то невероятное. ГСБ применили ионные пушки южного полушария. Я думал, они хотят выбить нас из Австралии, но пушки бьют по какому-то объекту в космосе, смотри.
О, прибульці.
Что за чертовщина? Великий Кейн, здесь приземлилась одна из этих штуковин. Ладно, времени их разглядывать у нас нет. Идем, нужно разобраться с ними. Живо, живо!
Блять, як же реалістично.
Маскировка включена!
Окей, а що з ними буде?
Обнаружен противник.
Бля, я трошки тепер Ага,
К вам идет крупная группировка неизвестного противника.
вони всюди. Ага. Давай залазь.
Мы в действии.
Постройка захвачена.
Просто исчез.
Це є.
Задание выполнено.
Под землей.
Чудово.
Устанавливаю видеосвязь.
Работа не заметить.
Неймовірно.
Пришельцы прямо над тобой, чего ты ждешь? Хватай боеголовки и задай им перцу!
Я жду.
Почекайте, почекайте.
Устроим засаду.
Мені треба ж спочатку забрати
У них есть сканеры.
Объект атакуют.
інші.
Данные обновлены.
Бля, як воно повільно їде.
Подкрадемся.
Ні-ні-ні, ми будемо їхати з нашою боєголовкою.
Не дремать.
Нам треба всі захопити? Один.
Патруль 6 докладывает. Следуем.
Один в нас точно буде.
Постойте. Какого черта? Нет. Внимание, нет времени! У нас контакт с чужими. Повторяю, контакт с чужими. Просим.
Ну все, вони теж вахує.
Прячем.
Вызываем штаб. Это транспортник Z с очень опасными материалами. Нам требуется ваша помощь.
Блять, а що мені робить?
Силы НОД блокировали путь. Мы в ловушке.
Я тільки одне не розумію, а що робить? Тут подивіться, скільки тут всіх.
Повторяю, мы в ловушке. Посмотри на эскорт. ГСБшники без дела не сидят.
Ждем здесь.
Не чіпай, блядь.
Прячемся. У них есть сканеры.
Збивайте, збивайте.
Подкрадемся.
Вони ж зараз зіб'ють нахуй цю ядерку.
Давайте быстрее! Место.
Де тут? О, тут ще є щось.
Призрак.
Чудово.
Осторожно, а то еще как долбанет.
Не заметь. Пока не
Да ладно, ничего же не...
Устроим засаду.
Знову режисура, режисура, колеги.
Ждем здесь.
Люди відпрацьовують.
У них есть сканеры.
Ой, оця залупа, блядь, фу. Нахуй, збивать відразу.
Объект атакуют.
Як вони мене заїбали за GDI.
Хорошее место.
Захвачен транспорт с ядерными боеголовками. Задание выполнено.
Ждем здесь.
Ким? Чим?
Нас не заметят. Просто исчез.
Блядь.
Сейчас пробил. Устроим засаду.
Доступны новые постройки.
Ой, це наша.
На базу напали.
Сканеры. Устроим засаду.
О, а тут у нас нормальна двіжуха. А, я тут навіть будувати щось можу.
Воздушный патруль ГСБ. Их еще не хватало.
Заметь. Я езжу тихо.
Я навіть не знав, що тут можна щось будувати.
Погоди-ка, похоже, они напали на пришельцев. Берем ракеты и делаем ноги.
Немедли! Прячемся. На охоту!
Так, треба сюди під'їхати.
Просто исчез.
Блядь, скорпіон.
Да, понял. Призрак готов к бою. Пути. Сейчас пробил.
Так, все, ми отут маємо стояти просто.
Прячемся. Ждем здесь.
На базу напали.
Будем бдительны. Не дремать.
Все, отут ми чудово стоїмо. Давайте, збивайте цю хуйню. Все, так.
Призрак Они все умрут.
Блядь, ну не все.
Подкрадемся.
Ні, давайте кудись в край, я поняв.
Я езжу тихо.
Объект атакуют.
У нас зараз нахуй, давайте сюди кудись.
Ждем здесь.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, все, давайте туди, під куточок кудись.
Землей. Я жду. Все получат.
Блядь. А коли кінець місії настане?
Бой! Призрак готов к бою. Они все умрут!
Недостаточно средств.
Прячемся.
За рахунок чого кінець буде, якщо він буде?
На базу напали. Объект потерян.
Давайте быстрее!
Ні, ви подивіться, що вони роблять, суки.
Легко! Призрак. Я жду.
Объект атакуют.
Понял!
Скорпіончик, ні.
Вперед!
Ні, живий.
Немедли!
Я просто не розумію, що мені робити. Мене просто гамселять. Ядерка вже моя доживає свої секунди останні.
Сейчас пробил! Давайте быстрее!
А тут подивіться, скільки їх.
На базу напали.
А як я це можу задефать п'ятью, блядь, п'ятью
Отмена.
У них есть сканеры.
юнітами? Це ж неможливо фізично.
На охоту!
Объект атакуют.
Но вони там наче зависли.
Хорошее место.
Ніхуя вони не зависли.
Ждем здесь. Нападай!
Блядь,
Задание.
Черт, достали все-таки! Говорит транспортник Z3. Мы сдаемся, хватит стрелять!
О! О!
Повышение.
Сейчас пробил!
Ядерка ебанула.
Поступило сообщение. Это оружие играет большую роль в продержитесь до их прибытия.
На подходе транспортники. Планах Килиан.
Защитите ядерное оружие любой ценой. Обеспечьте его защиту.
2 хвилини з половиною? А за рахунок чого, блядь?
Сейчас пробил!
За рахунок цих 5 юнітів без рофлів?
Давайте быстрее!
Так
Объект атакуют.
Легко! Просто исчез.
пизда мені, чуєте?
Объект потерян.
Легко! Немедли! Я езжу тихо.
А як?
Давайте быстрее!
А як? А тут ж нічого не допоможе.
Легко! Давайте быстрее! Сейчас пробил!
Все, в мене залишилось 4 штуки.
Я жду. Легко! На охоту! Легко! Маскировка включена! Пока они спят. Немедли! Хорошее место.
Нахуя я оце захоплював? Я, якщо чесно, ну, вообще не зрозумів.
Давайте быстрее!
Объект атакуют.
В бой!
Оця хуйня нас ще.
Под землей.
Та все, піздець.
Легко! Устроим засаду.
Піздець.
Все боеголовки детонировали. Задание не выполнено. Задание провалено.
Піздець. А як це можна пройти взагалі? Чуєте, можливо, я москіта, тут, походу, взагалі нікого втрачати не можна.
Дела такие.
Давайте ще раз. Але мені все рівно треба там
Призрак.
Поступило сообщение.
захопити в лівій частині ж ту історію.
На транспортниках ядерные боеголовки.
Ближе к чем могу помочь? Я жду.
Окей, давайте ми
Объект атакуют.
Нравится?
наступним чином зробимо.
Новое задание.
Все понял.
Верь, нас не заметят. У них есть сканеры.
Я не сплю.
Блять, летіть, летіть.
Новое задание.
Мы их видим.
Будем бдительны.
І ви їдьте, ну блять, ну що ж так погано все.
Мать. Призрак. Нужна помощь?
Данные
Маскировка включена.
Все, їдьте, їдьте.
обновлены.
Не теряй их.
Задание выполнено.
Ладно.
Все, і зйобуйте.
Ого.
Окей, окей.
Понял.
Так, це наче нормальний мув зараз був.
Сейчас пробил. Я езжу тихо. Мне. Призрак. Убью.
Ще просто не хочеться дохуя
Они все умрут.
Объект атакует.
знищувати УГСБ захисних споруд, бо вони по факту і мені можуть знадобитися.
Прячемся. Я езжу тихо. Подкрадемся. Что там? Под землей. Сейчас пробил.
Тут зараз хуйовий може бути файт.
Хорошее место. Они все умрут.
Караван атакуют!
Никто не уйдет.
Отступаем!
Сдохни!
Не уйдешь!
Давайте
Объект потерян.
Блять, Скорпіона втратив тепер.
быстрее! Ну! Из всех стволов. Прячемся.
Хуйта.
Єбануться. Я якось думав, що це легше буде. Так, поїхали ще раз. Значить, відразу.
Поступило сообщение.
Маскировка включена.
Я здесь.
Блять.
На транспортниках ядерные
Іди нахуй.
Быстрее ветра.
боеголовки.
Так, це двоєчка.
Что видишь?
Двоєчка полетіла сюди.
Понял. Лечу.
Новое задание.
Це одиничка, це троєчка.
Нас не заметят. Ближе к делу.
Объект
Погнали.
Сканеры.
атакуют.
Не упустим.
Маскировка включена.
Не отворачивайся.
Новое задание.
Данные у нас.
Задание выполнено.
А як? А чого вони зараз вилізли? От. Блять, ну сука, ну я ж минулого разу залетів цими мотильками, чи як їх там, і в мене все було заєбісь. А
Нас не заметят.
Поступило сообщение.
щас їх
Я на связи.
На транспортниках ядерные
виїбали якимось чином. Та йди нахуй.
Я здесь.
боеголовки.
Угу. Мы их видим.
Я нічого не розумію.
У них есть сканеры.
Новое задание.
Чем смогу.
Все, поїхали.
Нас не заметят.
Объект атакуют.
А, ну тут можна понизу насправді, чуєте?
Новое задание.
Призрак ближе к делу.
Задание выполнено.
Не упустим. Быстрее ветра.
Тут все рівно вони сфокусувались.
Объект.
Окей, ще раз. Окей, я поняв. Все, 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 все. Фінальний варіант. Поїхали. Все. Зараз
Я на связи.
Поступило сообщение.
ми все
Все.
На транспортниках ядерные боеголовки.
робимо. Зараз вообще релакс максимальний.
Я жду.
Це ми підемо понизу просто.
Новое задание.
Я не сплю.
Поїхали. А тут ми
Есть.
Объект атакуют.
залетимо.
Маскировка включена. Нас не заметят.
Ну, да, десь так я це
Новое
Что видишь?
і мав на увазі.
задание.
На перехват.
Все, і тут ми тепер обережненько так збоку.
Нравится?
Все.
Угу.
Задание выполнено.
Быстрее ветра.
Будем
Данные обновлены.
Все.
бдительны.
Я не сплю.
Не дремать.
Все, і ми з'їбались. Чудово. Ці йдуть.
Я слушаю.
Все, тепер вас на двоєчку, вас на одиничку.
Да. Призрак. Ждем здесь. Ближе к делу. Я знаю путь.
Поїхали.
Ага, маскировка включена. Я понял.
Тепер сейвимось, і тут треба красиво не дати скорпіону померти.
Что там? Понял.
У них есть сканеры.
Объект
Караван атакуют! Отступаем!
Убью! Сейчас пробил! Давайте быстрее!
Ой, як вони на нас хорошо їдуть.
Ну! Все, что в моих силах.
Все, є, сейвлюсь. Окей, а де мотильки ці блядські?
Слушайте, говорит транспортник Z1. У нас нет оружия, нам нечем обороняться, мы сдаемся.
А, ось вони. О.
У нас к вам единственная просьба, не причиняйте вреда гражданским лицам.
Убью!
Не отворачивайся.
Объект потерян.
Сейчас пробил!
Поступило сообщение.
Блядь, там іще один їде.
Ядерные боеголовки у нас. Доставьте новые постройки.
Блядь, ну це вже too much.
Захвачен транспорт с ядерными боеголовками.
Ні, мені оцих вистачить двох, я думаю.
Прячемся. Устроим засаду.
Все, похуй на третій. Без третього обійдусь.
Я жду.
А де мої зелені чоловічки? Їх вбило?
Призрак.
Їх реально вбило?
Дремать.
Блять! А сука!
Объект атакуют.
Давайте быстрее! Верь мне.
Все, зеленые человечки живі.
Поступило сообщение.
У них есть сканеры.
Ядерные боеголовки у нас.
Да.
Не дремать.
Нас не заметят.
Объект потерян.
Они все умрут!
А, ну тут все не дуже прям добре виходить для моїх.
Не теряй их.
Немедли! Давайте быстрее! Немедли!
Да, тут для моєї техніки не найкраща ситуація виходить.
Прячемся. Бой! Сдохни!
Блядь, там ще ці мамонти, почекайте. Ну тут якось, мені здається, можна вирулить, тут треба відразу.
Объект атакуют.
Призрак. Я езжу тихо. Нас не заметят.
Все, від'їжджаємо відразу.
Устроим засаду. Под землей.
Поступило сообщение.
Устроим?
Ядерные боеголовки у нас.
Да-да-да, я шарю.
Доступны новые постройки.
Ждем здесь все, что в моих силах.
І ми відразу від'їжджаємо,
Не дремать.
Мы готовы.
особливо оцю штуку мені шкода буде втрачати.
Понял.
Призрак.
Ні, ну якщо вони й далі їдуть, то напевно ж треба їх їбануть.
Подкрадемся. Давайте быстрее!
Объект потерян.
Хорошее место. Верь мне.
Разберемся. Куда идем? Пути.
У них есть сканеры.
Ну!
Бой!
Объект атакуют.
Бля, ну втрат забагато. Бля, як ж тут розконтролить красиво? Сука, а
Объект атакуют.
Немедли!
як ж тут красиво розконтролить?
Под землей.
Вони коли
Призрак.
Поступило
Ваше
їдуть, там
сообщение.
распоряжение.
відразу дуже боляче.
Ядерные боеголовки у нас.
Там прям дуже боляче.
Доступны постройки.
Это сила.
Можливо, треба тупо
Я не сплю.
Я жду.
оцима хлопцями.
Что там? На крыло.
Типа, ось так взять, роз'їбать оце все.
У них есть сканеры. Пока не спят.
Нравится? Умри в муках.
Давайте быстрее!
Ну!
Немедли!
Объект потерян.
Сейчас пробил!
Бля, знаєте, да, я думаю, я знаю, як це можна зробити. Я знаю, мені здається, що я знаю. Ща ми все зробимо. <laughs> Бля, це піздець.
Объект атакуют.
Йобана місія.
Будем бдительны.
Поступило
Я на
Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи.
сообщение.
связи.
Ядерные боеголовки у нас.
Все, ми щас все зробимо.
Доступны новые постройки.
Данные у нас. Едем.
У них есть сканеры. Просто исчез.
Я здесь. Глянем.
Не дремать. На охоту! Сейчас пробил!
Так, тихо.
Я езжу тихо. Хорошее место.
Скорпион!
Нас не заметят.
Не упустим. Пуск.
Будем бдительны.
Нравится?
Все, і ми щас будемо обережно.
Подкрадемся.
Объект атакуют.
Отак.
Устроим засаду.
Пам-пам-пам-пам-пам.
Что видишь?
Я жду. Из всех стволов.
Отак. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам, блядь.
Сдохни!
Гандошки, блядь.
Убью!
Що, пососали?
Захвачен транспорт с ядерными боеголовками.
Хорошее место.
Все, і тут просто йдуть всі інженери.
Будем бдительны.
Все, мені похуй.
Чем смогу.
Все, і поїхали.
Не дремать. Нас не заметят.
Поїхали, все, я беру це все під
Устанавливаю видеосвязь.
Я езжу тихо.
одне чоло. Похуй, я знаю вже, що там відбувається. Все, ядерки ці беру під двоєчку.
Обнаружен противник.
Головне, щоб інженери дійшли. Це давайте сейвнемось. Я боюсь просто, що там зараз буде літачок, який йобне мого інженера.
К вам идет крупная группировка неизвестного противника.
Ваше распоряжение.
Давайте швиденько.
Объект атакуют.
А, їх тут просто застрелить.
Объект
Бля.
Окей, хорошо, що ми це побачили. Це добре, це добре. Хорошо, що ми сейвнулись.
Вам идет крупная группировка неизвестного противника.
И сканеры.
Да, це ми туди їдемо. Тут ви постійте трошечки, чуть-чуть.
Верь мне.
Москит на связи.
Объект атакуют.
Работа есть работа.
Объект потерян.
Блять, мінус один.
Устанавливаю видеосвязь.
Ну мені їх багато і не треба.
Пришельцы прямо над тобой, чего ты ждешь? Хватай боеголовки и задай им перцу!
Їбало завали.
Глянем. Есть.
Нужна помощь?
Не теряю их.
На базу напали.
А як?
Данные обновлены.
Я не поняв, а як їх можна використовувати? А що це за мутанти?
Патруль 6 докладывает. Следуем.
Будем бдительны.
Постойте. Какого черта?
Постройка захвачена.
Нет, времени!
Чекайте, а що за мутанти?
Атакуем! Повторяю, контакт с чужими.
Ні, а давайте тут зробимо мотоцикли по фастіку.
Приостановлено. Данные обновлены.
Все, я захопив. Все, я все захопив, почекайте. Можливо, мені треба було мутантів цих захопити. Так, поїхали відразу сюди. Треба реально мотоцикли, напевно, робити.
Нападай. Прячемся. Хорошее место.
Все, і тут треба буде вже сейвнутися і дивитися, як краще проходить це все.
Под землей.
Повышение.
Из всех стволов.
Нравится? Есть?
Объект атакуют.
Давайте быстрее! Немедли!
Ні, тут вообще неможливо хоч щось робити.
Маскировка включена! Прячемся. Я езжу тихо.
Тут треба зйобуватися.
Я жду.
Объект потерян.
А що?
У них есть сканеры.
На базу напали.
Що вбило мої скорпіони? Почекайте, ні-ні-ні. Ще раз, ресейв.
Похоже, они напали на пришельцев.
Насправді, їбать, це рандомна місія.
Призрак.
Объект атакуют.
Я вам так скажу.
Хорошее место.
На базу напали.
Я жду.
Все, ми тут краєчком йдемо. Я не впевнений, що GDI мають ось сюдою прямо їхати крізь мою базу.
Объект потерян.
У них есть сканеры.
Мені щось здається, що це так взагалі не має бути.
Будем бдительны.
Але якогось хуя в цій місії це так.
Просто исчез.
Блять, мені так не хочеться щось втрачати. От, якщо чесно, оце ж втрачати вообще не можна,
Есть? На крыло.
Нас не заметят.
напевно. А як це не втратити з іншого боку?
Устроим засаду.
Ну от як це можна було не втратити, блять, в тому моменті?
Объект атакуют.
Не дремать.
На базу напали.
Нас не заметят.
А як їх зробити оборонительна тактика, да?
Будем бдительны.
Ну ось оборонительна тактика.
Недостаточно средств.
О, це воно, напевно. Ну все, сидимо, дивимось. Тут всьому пизда.
Объект атакуют.
Взагалі без варіанту.
Объект потерян. На базу напали.
Понял.
А що за об'єкт я втратив?
Будем бдительны.
4, 2, 1.
Маскировка включена. Мы готовы. Сейчас пробил. На позиции. Не уйдешь. Разберемся. По черепам!
Отмена.
Я жду.
Так, тут ми відстрілюємось обережно.
Подкрадемся. Ждем здесь. У них есть сканеры. Будем бдительны. Бой! Танки — это сила.
Объект атакуют.
Давайте быстрее! На охоту! Немедли! Нас не сломить!
Блять, тут їбуть піздець.
Куда идем? Им крышка! Сейчас пробил! Ну! Легко! Немедли!
Бля, а як тут дефаться, сука?
Просто исчез. Ждем здесь. Под землей.
Чо ти не в інвізі? Входи в інвіз свій їбаний.
Прячемся.
Москит на связи. Умри!
Москіт, іди теж допомагай.
Маскировка включена.
Объект атакуют.
Давайте быстрее!
Нравится? Все понял. Ладно.
Давайте быстрее! Пробил!
Не агри ще більше, блядь, тупая.
На охоту!
У тебе там мало ворогів.
Объект потерян.
Бля, москіту пізда.
Они все умрут! В бой! Они все умрут!
А можна вже відос, що 3 хвилини залишилось дефаться?
Сдохни! Ждем здесь.
Будь ласка.
Осторожно, а то еще как долбанет. Да ладно, ничего же не...
Да, понял. Подавим их!
Объект атакуют.
Немедли! Ну!
Блядь, я його головне не бачу, а він мене бачить.
Они все умрут! Сдохни!
Нормально?
Просто исчез.
Сука, падла, блядь. Тут ще. Ой, тут щас. А, вона тут.
Задание выполнено.
А вона тут їбашиться скриптовано, ви поняли?
Поступило сообщение.
Вона тут скриптовано зривається.
На подходе транспортники. Продержитесь до их прибытия.
А. Це тупо йобаний скриптяра.
Убью!
Объект атакуют.
Ахуєть. Так може мені ще однієї треба зафідить просто?
Прячемся. Ждем здесь. Хорошее место. Сейчас пробил!
Бля, ну в мене вже вообще небагато залишилось.
Просто исчез. Устроим засаду. Немедли!
2 хвилини. Ну хуй знає. Дивлячись, скільки їх зараз сюди попре, блядь.
Давайте быстрее! Легко! Будем бдительны. Убью!
Чому я більше за авіацію хвилююсь? Ну наче юніти
В бой!
Объект атакуют.
хіляться.
Под землей.
Слухайте, ядерки ще обидві живі, плюс-мінус.
Они все умрут!
Ні, якщо так по два танчика будуть під'їжджати, то окей, я вообще.
Объект потерян.
Бля, ну тут же. А який об'єкт я втратив? А чого я його втратив?
Я жду.
Бля, те, що я втратив ще одного, це хуйово.
Я езжу тихо.
Цього втрачати не можна.
Устроим засаду.
Объект атакуют.
Це і нехай в спинку кудись їде. Ну, хвилина 17. Ні, ну якщо це все зараз полетить на нас, то нам, звісно, ми закінчили.
На охоту!
Очевидно.
Они все умрут!
Нема про що й балакать. Ну, поки авіація збивається. У цих танків демеджу наче небагато. Так, зміна гравця на полі.
Бой! Маскировка включена!
Робимо вид, що я контролю.
Давайте быстрее!
Ні, тут нормально, тут наче живунчики.
Убью!
50 секунд ще, да? Бля, яка муторна хуйня, якщо ми чесно балакаємо одне з одним. Це настільки муторно, блядь, і дебільно виглядає. Оце вся місія, вся ця.
Чертовы транспортники! Ну где же они?
Да, питання гарне. Десь не хватало, щоб ядерка єбанула, блядь, від'їжджай, від'їжджай. Ну дайте залпік хороший. О, це хороший залпік був. Ой, це по двом, да, відразу бахнули.
Объект атакуют.
Ну хорошо. Не, ну все, 15 секунд я вже якось протримаюсь, я думаю, да? Ну да, протримаюсь. Навіть дві. Ми ж ту допку виконали. Легко. Бля, яка душна місія, не цікава, якщо чесно. Перший контакт з прибульцями з GDI набагато прикольніше.
Задание выполнено.
Але виконали і виконали. Хуй би з ним, блядь. Це все на совісті розробників.
Транспортник 17 готов к эвакуации.
Дивіться, до речі, в цій місії лабораторія моя взагалі не постраждала.
Задание выполнено.
В минулій її роз'їбали в нуль. Коротше, ці скрипти, які тут працюють кожен раз по-різному. Тап Айрс Рок, Австралія. Ілен, да?
Дети НОД. Я вынуждена сообщить, что война с ГСБ приняла неожиданный оборот.
Угу.
Менее часа тому назад их ионные орудия обстреляли 6 неопознанных летающих объектов.
Угу.
Объекты, отразив эту атаку, распались на несколько десятков меньших кораблей и приземлились в разных областях земного шара. Уже поступили донесения, что на неопознанных кораблях прибыли враждебно настроенные инопланетные солдаты. Войска пришельцев захватили синюю и желтую зоны, нападая на поселение ГСБ и Братство, не делая между ними различий.
Та які вони смішні. Букашки. Угу.
К сожалению, пока у нас мало сведений о пришельцах. Но очевидно главное. Мы приостановим военные действия против ГСБ и дадим отпор неожиданным захватчикам.
Як?
Вони зараз вразливі, треба навпаки. Ой, блядь. Ні, ну Кейн би такою хуйньою не маявся. Все ми виконали. Тут така, вона, коротше, не мега легка. Ну, як вона дебільна. Давайте я назву її дебільна. Сама дебільна місія. Дебільна місія в австралійському буші. Я думаю, десь так можна цей відос буде і назвати. Друзі, дякую вам за перегляд, дякую, що дивитесь. Останнім часом трошки, звісно, просіли кількість переглядів. Я так розумію, що трошечки вже піднадоїв Command and Conquer. Але, слухайте, мені подобається. Насправді, душевна, душевна гра. Тим паче, кампанія за братство НОД. Дякую вам за перегляд. Прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Ну і, звісно, буду радий за коментар від 7 слів, це дуже допомагає просуванню. Дякую, що ви зі мною. Якщо б не ви, я б цим всім не займався. Мене це драйвить, того ще раз вам дуже дякую. З вами був DuxaUA. І це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Це в геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.